Всім привіт, друзі! До мене в руки потрапив дуже крутий реплей. Ну як, по його словам, те, що він мені скинув мені його, до речі, Артем 1650, дякую тобі велике за цей реплейчик. Буду дивитись його разом з вами зараз вперше. Тому з вас лайкосик, підписочка, хто ще не підписаний, і давайте вже ж погнали, подивимося, що ж там такого. Він сказав, що там дуже круті якісь простріли і да, й взагалі крутецький бій. Ми можемо бачити, що це новий у нас карта, нове летовище, так? Їде він на відкидку стандартно. Знову ці баги із звуком, бо техніки, я не знаю, в чому це проблема при записі реплею. Чесно. Що техніки, звук техніки не чути. Так, Антухов Смол це. Так, є, підсвічується Мантікора. О, з підпалом. Та ти шо? Дивіться, як палає просто. І ще досі горить. Знищив. Офігеть! Він підпалом знищив одним вистрілом, просто знищив Мантікору. А, ну вони розмінялися, нашу ЛТшку також знищили. І все, пішов бій просто без ЛТ. Все понятно. Так, що він буде переїжджати? А, він буде, да, він поняв, він щас буде і п'ятого розмінювати, походу, да? Летить він сюди. Так, під'їжджаємо. Суперкінь. А тут а ми, добрий вечір. Танкує іще. Офігеть. Хорошо. Так, Яга сейчас буде піпе нам давати. Яга КД, можна вийти сейчас. Кого? В Ягу, надо в Ягу, да? В Ягу, давай в Ягу, в Ягу, в Ягу. Ну, дешечку. Ой, хорошо. І кінь сейчас буде давати по нам. Ні, кінь, вони треба вже откатувати назад, поки не пізно, мабуть. Ще ми там криє його. Баха криє. Баха змазала. Коня. НЛД. Ой, хорошо як. 4000 урона вже є, він ще нічого не получив. Тут вже треба здавати назад. Він здає назад. Агресивно піджимає їхня сімерка. Ну, зустрічає її Мінотавр. Вони обмінюються просто поцілунками, можна сказати, бо. О, оце я називаю удар. А то, що вони там не по одному не пробили, то. Так, ну все, кінь сам себе загнав в позицію, з якої він вже не вийде, а поїде тільки в ангар. Оп, я думав, це по нам арта вже летить. Ой-ой-ой-ой-ой, це було дуже неприємно. Це було, як же ж це неприємно було.
Тепер ми прям шотні в прямому смислі, то есть наш нас хтось може фугасиком забрати щас. То й даже сімерка фугас зарядить, якщо додумається, може забрати. Якщо захоче. Все одно, дивіться, він хоче коня того, да? Але ж підставляється під лівих. Чи вони його не бачать там ті? Вже, мабуть. Ай-яй-яй. Ще ж арта есть. Артем, есть арта. 1-2 рахунок, дивіться, який пройшло 3 хвилини бою, 1-2 рахунок. Де ти береш такі бої? Що? У нас просто зараз останнім часом, напишіть, будь ласка, в коментарі, як у вас рандомчик з виходом 2.0. Рандом просто дуже рідко, що хороший рандомчик, просто бистрий. Такі турбачі. Так, ну трошечки щас, він ще зайде в туз. Він тут заходить сімерки, дивіться. Ну, просто на максималочки. Нежданчик просто. Ну, він може ждав. Ой, хорошо. І це у нас другий фраг і 5200 урона. Нормально. Їдемо далі. У нас 601 хп. І походу він зараз буде навалювати, я так поняв, ушки і баджеру, да? Чи він хоче дати по. Ну, там не буде видно соріка, надо грати. Надо грати сюди йому. Акуратненько, правда. Мінотавр під'їжджає якраз так. Ушка підставиться. Давай, давай, давай. З другий підпал. Другий підпал. Дивіться, просто. Офігеть, як же ж на 1000. Він продовжує говорити. 1718. Уху-ху. Ззаді 140, ззаді 140. Ззаді 140. Замітив, замітив, побачив. Так, акуратненько. Ми вже шотні. Ми вже шотні. Хорошо. Він чекає ушко. 7-7 рахунок по ХП, ну, плюс-мінус одинаково все. Туди небезпечно виїжджать, мені кажеться. Но того не стоїть. Розстріляють просто справа і прямо, ще й зліва. Вон хай Мінотавр їде, ми його розміняємо щас, да? Зверху вийде. Давай, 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 там ушка, там бачу вже щось проситься, проситься, проситься ушечка, дивіться. Ой, хорошо. І баджер.
І Баджер. Там Леопард ще є. У нас вже 7400 дамага. А п'є, це що, бой на 10К буде? Ой, Баджера. До відзення. Ну, відкрий, не, не. Хорошо. Було рисковано, Баджер міг би забрати ще нас теж. Так, ну тут, блін, шотним танком просто грати на, можна сказати, на першій, другій лінії з тяжами. Ну, це, звісно, сильно. Це сильно. Фугасіка дешево, да? І виходимо просто на 1108! На 1108 просто дає фугасом бабахи просто в борт башні. І просто валить. Бешечка. Так, ну, я думаю, що ми це вже виграємо. У нас вже 8900 урона є. Так, там Леопард щось показував свій спинний мозок трошки. Ай-яй-яй. Блін, нам в Леопарда треба їхати. Давай, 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 Артем. 8900, ну хоча б дев'яточку треба зробити, треба забирати його. Фугасиком, Іван, давай, да? Чи ні? 894. Яка хороша просто альфа. 9844 шкоди. Вижили ще. Хорош. 5 фрагів. Так, 5 фрагів. 9844 шкоди. На ваших екранах зараз з'являться результати боя. Це у нас майстер, основний калібр, так? Палій, не полтавський. 9882 шкоди. Хороший бій. Вообще, просто він мантікору підпалом, просто спалив хлопця, відправив сразу в ангар. Крутий бій, чесно. Якщо у вас будуть такі ж такі реплеї крутецькі, присилайте їх мені в лічку, або залишайте в Телеграмі або в Discord. Не забувайте ставити ще раз палець вверх, підписуватись на канал. Всім до зустрічі!